Почати говорити про це. І це буде не одна наша проповідь. Вона буде і буде. І я вірю, буде до тих пір, поки не почнуться роди. Роди твої, коли будуть народжуватися діти, діти Божі через тебе. І коли ти відчуєш смак перемоги, і коли ти відчуєш, що ти маєш мудрість від Бога, яку ти просиш. Тому що якщо в тебе не виходить, проси мудрості. Мудрості в кого? Та не в мене, а в Христа. Мудрість взагалі-то є в тобі, в тобі є розум Христа. Але якщо ти не навчаєшся, що ти можеш зробити? Ну, ти залишаєшся тим сином, який... Я навіть не кажу, що заблудився, пішов в блуд. А просто сатана тебе викрав і зробив тебе жебраком. І насміхається. Бачиш, Бог не дав, ти просив. Хе-хе-хе. Все пропало! Декого до сьогоднішнього дня вже місяцями, а може й роками. Все пропало. Ти куди дівся? Навіщо тобі треба, брате? Що ти робиш? Приїжджав, пам'ятаєте, Хаджі Іван, згадаю його. І не тільки він, такий ще Йосип Марухняк. А, вже прізвище сказав, ну хай буде. Вони кажуть, багато проти тебе. Тому що в нас є друзі. З ними, яких я знаю, да? У нас є спільні друзі тут і тут. Та й ще багато інших. Але їх таки згадав, тому що це, напевно, було останнім часом. Вони кажуть, вони так проти тебе. Вони кажуть, що ти то от говориш, на що тобі то треба, де ти вчився? Тобто все те, що я тільки що говорив, все говориться. Але вони кажуть, але я, я тебе підтримую. <laughs> Ти говориш правду. Петро пройшов останні аналізи. Раку немає. Він вітання передавав вчора всій церкві і каже, я так люблю вас. Каже, я зараз з внуками прислав фото біля ялинки. Каже, ти знаєш, моя внучка зайняла перше місце, але вона виступала від Болгарії, каже. Так шкода, говорить. Каже, але я вірю в перемогу, Україна переможе. Ми теж передаємо всім вам, друзі, де би ви не були. Тут, в Україні, чи, можливо, ви сьогодні там, за кордоном, усім, чуєте, усім тим чотири з половиною тисячі, які підписались на YouTube, прийміть від нас справді світле побажання в дві тисячі двадцятому році, щоб ви стали вибраними Богом для служіння Його. Я благословляю вас, щоб ви почули. І всі ті, хто в Фейсбуці підписані, їх більше десяти тисяч, я благословляю, щоб ви почули. Бог вибрав вас, Бог поставив вас, щоб ви пішли і стали ловцями людських душ. Алілуя! Алілуя! Я знов сюди! Я знов сюди! Бо, Боже, я грішний чоловік! Симон Петро. Він ще був Симоном, але він стане Петром. Він стане каменем. Я вірю, що й ти станеш каменем. Алілуя! Як той же ж Петро в домі Божому. Не бійся. Луки п'ять, десять. Не бійся. Відтепер ти будеш ловити людей. Він зробить з тебе ловця людських душ.
Ваші сітки не порвуться. Скільки б ви їх не зловили, ви подивіться, перша проповідь Петра, він виходить в Дусі Святому і каже, це ви своїми гріхами розіп'яли Господа Ісуса Христа, своїми гріхами, руками нечестивців, щоб бути точним, розіп'яли Ісуса Христа. Що нам робити, говорять вони. А він каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Я вірю, що усі ті, хто підписались на християнські зустрічі, вони покаяні, вони вірні Господу, вони слухають Слово Євангелія, вони прийняли правду, вони стали світлом. І, можливо, в тебе ще немає того бажання такого, Господи, чому я? Ну, ти наче й хочеш, але не розумієш, чому ти, хто ти такий. Ні, ти! Тому що ми тут теж починали так само, не розуміючи, що ми маємо робити до кінця, що ми маємо проповідувати, як навчати. Бог все викристалізував, тому що кров пролив за це. І якщо твоє серце чисте, якщо ти справді готовий, Він зробить з тебе ловців людей. Він вибрав тебе ще до закладин світу. Так написано, не ви мене вибрали, а я вас. Тому слухай, тебе вибрано. Тебе вибрано, тебе вибрано. Я говорю до тебе. Я теж післанець від Бога так само, як і ти. Чому ми не маємо довіряти один одному і вірити, що я сьогодні говорю до тебе від Бога? Чи ти прийшов знов просто послухати, знов насолодитися, що комусь по шапці надають? Ні, дорогенький. Істина зробить тебе вільними, але зробить тільки через вчення. О, ти ж знову хочеш сказати, Господи, та я грішний, та хто я такий? Ти Божий син, ти прийняв Христа, в тобі Дух Христа. Покажи людям Його. Ісуса покажи, покажи Його правду. Він взиває сьогодні до кожного з нас. Бог готовий. Чи готовий ти? Спитайтеся один одного. Ти готовий? І дайте відповідь один одному. Можливо, комусь ще раз треба було. Можливо, ти зараз робив, а ми вже дали. А можливо, хтось не дав. І ради цього Бог всіх закликав. Щоб вони осміліли, побачивши простих людей, що ви згідні з Його словом. Хіба чекали вони, що Ісус скаже, ідіть за мною? Я зроблю з вас ловців людей? Вони, маючи сітки риби, човни, чуєте, човни чуть не затонули. Вони ледве припаркувалися, прифартувалися до, до берега. Не бійтеся, я з вас зроблю. Ви будете, ствердно говорить Господь наш. Ви будете, ви вибрані. Можливо, хтось втече. Можливо.
Тільки не я. Ніхто не чекав такого. Я думаю, ви не чекали, що сьогодні буде Господь давати мені саме таке слово. І я не чекав. Я його просив, кажу: Господи, новий рік, щось нове. Ні, не нове. Все як було з тих часів. Що очікуєш ти? Невже почути, що щось інше Бог тобі скаже?